Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас в математичну подорож. 1, 2, 3. Подорожувати почали. Діти, ви чуєте? Здається, до нас гості завітали. Та це ж велика машина. А сигнали тому, що з нею сталася аварія, і всі кубики, які вона везла, розсипалися. Малята, а скільки машин ви бачите? Так, машина одна. А кубиків скільки? А кубиків багато. А кубики які? Маленькі чи великі? Так, кубики маленькі. А тепер зверніть увагу, які кубики за кольором розсипалися біля машини. Вірно, тут є і червоні, і сині, і жовті, і зелені кубики. А тепер давайте позбираємо кубики за кольором. Почнемо з кубиків зеленого кольору. Починаємо їх збирати. А тепер погляньте, малята, що з кубиків маленьких утворився один зелений та великий кубик. Дітки, ми позбирали зелені маленькі кубики. Залишилось зібрати інші за кольором. Наступний кубик буде червоний. Поки ми збираємо, ось що у нас вийшло. Вийшов один великий червоний кубик. Нам залишилося позбирати кубики синього та жовтого кольору. Продовжуємо їх збирати. І наступний кубик синій. І у нас вийшов один великий синій кубик. Залишилось зібрати маленькі жовті кубики. Починаємо їх збирати. Подивіться, діти, коли ми їх позбирали, то вийшов один великий жовтий кубик. А тепер розглянемо наші великі кубики та назвемо їх за кольорами. Синій кубик, червоний, жовтий та зелений.
А тепер, малята, складемо ці великі різнокольорові кубики на машину. Наша машина задоволена. За те, що ми допомогли погрузити на машину кубики, і вона нам дарує ось таку чарівну скриньку. Давайте подивимося, що там. Дітки, тут знаходиться геометрична фігура квадрат синього кольору. А давайте з вами пригадаємо, на що схожа ця геометрична фігура. Квадрат схожий на картину, на телевізор, а також на дорожній знак. А ви знаєте, що це за дорожній знак? Цей дорожній знак означає пішохідний перехід. Малята, а давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приїжджав у гості. Вірно, приїжджала машина, яка розсипала маленькі різнокольорові кубики. А пригадайте, які за кольорами кубики ми збирали. Вірно, ми збирали кубик зеленого кольору, червоного кольору, синій кубик та жовтий кубик. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Мирного вам бажаю дня та чудового настрою. До побачення!